Всім привіт, друзі, мене звати МіБро, і сьогодні буде необичне відео. Сьогодні у нас буде огляд, друзі, да, на ТНТ. І що можу сказати, друзі? Беріть печеньки, чайочок, тому що сьогодні буде відео таке у нас довгеньке. Да, друзі, і що можу сказати? Слава Україні, друзі, і ми почнемо відео, да, і наша ціль це 100 підписників, друзі, і я знаю, ми це зможемо зробити. А ми почнемо відео, друзі, погнали! Так, друзі, я тут, і да, ми починаємо. Кстати, друзі, ядерне ТНТ ми последньому, як сказати, в кінці відео бахнем, друзі, це точно ми бахнемо його в кінці. А так, ми починаємо з такого TNT, друзі, і давайте. Що зараз він нам покаже, і офигеть! Офигеть. Ого, тихо, тихо, майнкрафт, тихенько, майнкрафт, спокійно, робота, все. Чітко. Ні, прикольно. Бахнуло TNT вообще потужний, я бачу. Тепер давайте ми візьмемо такий TNT. Якийсь він такий, такий, такий. Да, весь такий, такий, такий. Це піпець просто. Так, а ну. Зараз він нас бахне як. Угу. Ага, це ті TNT, які ми брали оцей перший раз. Во. Ой, блін. Ой, блін, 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 трошки майнкрафт лагає трохи. Трохи, трохи. Ну, як сказати, трохи. Нет. Так, тихо. Тихо. Все, робота чітко, як надо. Так, летимо, друзі, туди, коротше, тому що нам пора тікати сюди. Тепер ми беремо <coughs> отакий тінтішний. Тінті і бемс! Так. Що зараз буде у нас, друзі? Вау. О, свинозомбі, прикол. Прикол. Так, друзі, ага, це я поняв. Це типа TNT адський, як це можна назвати. Анський, ададінський. Коротше, друзі, піпець. Ну, давайте, хорошо. Боже, тут гаст ще є. Гаст, гастик, гастик. Ну, давайте ми тоді візьмемо, я не знаю, отакий TNT, я так розумію, буде зараз якийсь тут у нас пожар, я так розумію, да? Ну як, ну понятно, як без такого, ну ви що, ну як так? Ай-яй-яй, надо тікати отсюда. Так, хорошо, це, конечно, теж все дуже круто. Тепер ми візьмемо отакий TNT. Так, і бемснем. Так. Ага, сніг. Ну хорошо, це непогано, друзі, все зроблено. Непогано. Ну, давайте ми тоді. Це, я так розумію, це TNT із води. Да, я так розумію. Я більше всього так думаю, да. Щас думаю, да, і.
Ну, понятно, тут ще так і написано. <coughs> Так. <coughs> Хорошо, друзі, тепер ми беремо тнт із губки. Да, хопа і пемс! О, собачки, прикол. Боже, і соплі йдуть. Все на світі у мене горло болить, соплі біжуть, то і то. Це просто, просто піпець, друзі. І де губка моя? Де моя губка? Де моя губка? Що за подстава? Де губка? Ну, хорошо, давайте я поставлю другий тнт. Може буде якась губка, я не знаю. Ну, це, понятно, тнт з лави. Це зразу понятно. Ну, я не бачу ніяких губок. Губки, да.
Ладно, пропустим.
Так, стоп. А що за прикол? А де? А де? Ну де? Я не... Ай-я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 й. Боже мой. О боже ти мой родной. Це що такое? Це що таке? Офігеть. Отут зараз я охренів трохи по правді. Блін, мені показалось, якийсь тнт там бачив. Ну, ладно. Треба отсюди нам тікати, друзі. І вибирати другий тнт, друзі. Піпець. Так, друзі, я тут, а тепер ми ставимо отакий тнт. І бемс! <coughs> Вибачте, друзі, знову. Ага. Так. Це, звісно, дуже хороший тнт. Я таки не проти <coughs> в виживалках. Так, оце я знаю, буде зараз ми тнт поставимо, коротше, запалимо і буде дом. Ну, будинок. Да, отакий у нас будинок, друзі, як ви бачите. <clears throat> Да. Вибирайте, що хочете, на свій смак можете жити. Так, тепер ми беремо отакий тнт. І тут теж буде будинок. Так. Боже, як у мене соплі йдуть, це просто піпець. Оу. Ну, вообще, де така краса. Дивіться, все зроблено як не поняв.
Непогано, друзі, непогано. Так, тепер ми ставимо отакий тнт. Це позже тнт отими, боже, як вони, моби будуть зараз. О, відьма, прикол. Так, тепер ми ставимо знову отакий тнт, друзі. Да, ми будемо тупо всі тнт ставити, ну, крім тих два тнт, тому що, да. Вони будуть. О, боже мой, що за збір? Боже ти мой. Офигеть просто. Боже. Я в ахері. Це збір, знаєте, як йдуть в магазин, там скидку побачили, люди біжать. Коротше, це піпець. А це що тоді таке? Хуже, я щас думаю, це хуже, як там отакий збір, який тут, блін, буде збір, боже мой. О, бо, так, тікаємо, тікаємо. От сюди треба, коротше, тікати, тому що це збір вообще дурний, я бачу, так. <coughs> Так, друзі, вибачте знову. Б, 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 Б. А це що за тнт у нас? О, отак лучше. О! І Майнкрафт почав дихати легше. Так. Тепер ми ставимо отакий тнт, друзі. Опа! Ну, непогано, непогано, вообще норм, друзі. І йдемо брати новий тнт. Так, друзі, я тут, а тепер ми ставимо отакий тнт, друзі. Опса. Опса, опса, опса. Так, і що зараз буде? О, дерево, непогано. Так, тепер ми ставимо. Щось я так розумію, тут буде дуже багато, тут буде, можна сказати, ліс у нас, друзі. Головне, не такий великий, вау. Ні, оце вообще прикольно. От що це що таке? О боже, це візери. Це візери, боже мой. Так, коротше, давайте ми десь бахнемо, бахнемо, бахнемо десь отут. О! Отута. Сюди, сюди, так. <coughs> О, чанк. Вообще норм. Так, друзі, беремо ми отакий тепер тнт. Раз. Да, може, кстати, лагати трошки, друзі, тому що, ну, це реально, типа, піпець, тому що в мене може зараз лагати, якщо, друзі, я не удивляюсь, тому що я. Це, коротше, піпець. Так, ну. Знаєте, в мене на плавності. Ой, боже мой, друзі, що за фігня? Так, друзі, я тут оставим тепер ми отаке тнт, да, отаке. А оце що вийшло у нас? Піпець просто. Це з такої тнт і.
Атака 7, якийсь меч, непогано. Дайте я поламаю. Ага. Норм, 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 дрока. Що тут у мене? Ага. Так, друзі, це, звісно, все дуже хорошо. Да. Так, друзі, я тут, а тепер в мене якесь таке тнт. Головне, в мене нічого не лагало. Тому що може, кстати, лагати. Це може зараз лагати, що я розумію, тут зараз блоків багато дуже буде, да? О, боже мой, друзі, друзі, що за фігня? Так, друзі, я тут, а це просто піпецькін. Так, давайте ми тепер. А які ми ставили тнт? Боже, нам отак. Блін, я не Оце боже тнт нам треба ставити. Я просто забув, які нам тнт треба ставити. Оце більше все, якийсь радужний. Ух ти, прикольно. Воу. Пім-пім-пім. Так, конечно, все дуже все хорошо, друзі. Йдемо далі, і ми ставимо тепер отакий тнт, друзі. І опса. Що зараз буде, я теж не знаю. Так. Вов, прикол, це типа. А ну що тут у нас, друзі? Залізна лопата, блін, і драбина. Офигеть. Так, хорошо, друзі, це, конечно, все круто. Іду далі брати тнт, друзі. Так, друзі, я тут. Тепер ми ставимо отакий тнт. Що зараз буде, я теж не знаю. Що зараз буде, друзі? Воу. Неожиданно. Хорошо, надо нам, бачу, покидати це місто, друзі, і ставити новий тнт. О боже, я не попав. Я не попав і. Вау, прикол. Ага, хорошо. Так. Тепер ми ставимо, друзі, отакий тнт. Тут ще це просто піпець. <coughs> Вибачте, друзі, боже, як у мене горло болить зараз. Це просто піпець. Словами не передать просто. Ай-яй-яй-яй. Так, друзі, давайте ми тоді поставимо сюди TNT-шний такий ТНТ. Це піпець просто. А що? А, це типа воно більше зону бере, я так розумію. А це типа не так зону бере багато, а це більше зону бере. Ну хорошо, давайте ми бахнемо. Боже, болото, болото, болото. О! О, друзі, побачив так. Друзі, я тут там. Тепер ми ставимо отакий тнт. Хопа! І. Бемс! Все, друзі. Вообще потужно. <coughs> <coughs> Так, друзі, вибачте, боже. Фух. Так, тепер ми ставимо отакий тнт. Бемс. Так, і... Вов, ну ще, кстати, прикольний тнт. Оце мені тнт зайшов. А оцей тнт що тоді робить? А ну, друзі. Боже, соплі все на світі, вибачте, друзі, вибачте. Ага, хорошо. А що робить тоді нам такий тнт? Бемс. Непогано, непогано, друзі. Хорошо, друзі, погнав я брати нові TNT-шки. Так, друзі, я тут. Це я розумію, так, ну, вообще, так подивитися, типа, як сказати, зараз ніч буде, да. Це, коротше, TNT часи, як це можна назвати. Да, ніч настає, зараз я так поставлю, і зараз буде утро у нас. Ну, день, кому як. <coughs> Так, друзі, тепер все TNT нам робить, міняє погоду, коротше, все на світі. Зараз, я так розумію, должны нам дощ піти. Да, зараз дощ йде, тоді ми поставимо, коротше, отакий TNT, і нам він зробить, типа, грозу, буде зараз у нас гроза. Ну, я не ожидав, понятно, таку грозу. Це піпець повний. А яка, кстати, а як я зараз візьму і знову так бахну? Сонце стане, а ну. Я просто не знаю, ну міняє погоду? Да, друзі, міняє, вообще кайфок. Тепер ми ставимо отакий тінь. Це, я так розумію, він зараз должны лінію зробити нам якусь. Ага, да, друзі, я був прав, так. Ого, я бедрок бачу. Так, це, звісно, все дуже круто. Тепер ми ставимо TNT отакий, друзі. Бемс! Так. Так. Вау, прикольно, це красиво. Тепер ми ставимо отакий TNT. Так, і що зараз він бахне нам? Ага, я поняв вас. Тепер ми ставимо отакий TNT, друзі. І Б. Ну, блін, так собі, так собі, так собі. Ну, хорошо, це не суть. Тепер ми ставимо отакий TNT, друзі. <coughs> Вибачте, друзі, знову, вибачте. Так, друзі, пішов я міняти TNT далі. Так, друзі, я тут, і це наші последні TNT-шки. Да, друзі, ядерна ТНТ. Ну, ми почнемо з такі TNT-шки, да. Так, ставимо, друзі. Ой, боже мой. І що зараз бахне? Як воно бахне зараз, друзі? А ну і...
Ой-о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 й! Офигеть, тут я не ожидав такого. Що за подстава? Так, хорошо, щось мене Майнкрафт трохи лагає. Піпецькін. Так, тікаємо отсюда. Вообще. Ну він не дуже лагає, ну так, в секунду полагав, це секунда дві і все, і чітко робота. Так, тепер ми ставимо такий TNT, ого, неожиданно. Во-во-во-во, тихо, тихо, тихо. Тікаємо отсюда теж. Коротше, будемо тікати по всьому міру, як можна, я вам реально кажу. Ну хорошо, давайте ми тоді поставимо такий TNT, що він нам теж покаже зараз. А ну. Ну, непогано. Заскамить можна. Як ти не, ну, понятно, виживалки. Так, друзі. Тепер ми ставимо отакий TNT. Боже, як мене горло просто рве. Я просто не знаю, що вам сказати, друзі, реально. Це ужас просто. <coughs> Вибачте, друзі. Так. Ого, ніфіга собі переход потужний. Так, хорошо, друзі, я так не проти. А який ми ставили TNT, я не помню. А який ми ставили? Оцей ми позже ставили. Ну я зараз просто подивлюся, позже зараз що зробить. Ну я помню, оцей нам щось міняв, переход якийсь, да, робив? Да-да-да, цей нам робив переход, друзі, оцей TNT. Плюс ми беремо отакий TNT. Ну, давайте ми десь тут. Бахнем його, так берем. І бемс! І все. І зараз должно бахнути по жорсткому дуже, дуже, друзі. Ага, ну, землю я бачу. Ну, ґрунт. Оу. Оу, так. О, боже! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Я думаю, що за... Офігеть, друзі. Я в офігі трошки. Так, надо отсюда теж тікати. Ну, блін. Непогано, красиво все, ну, реально зроблено. Так, друзі. Давайте тепер ми ставимо отакий TNT. Бемс. І бемс. Так. Ну, як зараз воно бахне, друзі, і... Угу. Ага, не поняв. І що далі? І що далі, ну? <coughs> Так, друзі, вибачте. Мене. Ой-ой-ой-ой-ой, боже, все це саме. Боже ти мой. Воно все саме, друзі, просто піпецькін.
О боже, і тепер, друзі, все, фінал. Ядерне ТНТ, друзі. Ви готові? Просто. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну що, друзі, давайте. 5 секунд. Даю вам. Напишіть коментар, як воно зараз бахне. Потужно или слабо. Давайте, друзі. Раз, два, три, чотири і п'ять, друзі. Я нажимаю на його. Уху, так. І. Угу. Так. Ну, це я, можна, считаю, викинути сміло. А чого воно не викидало? Коротше, нажимаю на букву ту, яке должно викидати, ну воно не викидає. Ну, ладно, я так можу зробити. Я щось тут побачив. Угу. Ага. Ну хорошо, буду ждати. Паузі не буду ставити, то ви побачили все як є. Так, друзі. Ду-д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 у. А, і недовго ми ждали, боже мой, друзі. Ну, блін, бахнуло, звісно, потужно, дуже потужно, звісно, бахнуло. О боже, щось мене трошки залагануло. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Хопа, оце що у нас, друзі, вийшло. О, боже мой. Боже, боже мой, що? Ну, хорошо, друзі. І що можу сказати, друзі? Напишіть коментарі, як вам огляд. Боже, мене трошки майнкрафт лагає. Мене трошки майнкрафт лагає, друзі, да. Є така фігня. Давайте я буду так на місці стояти, та ви не бачили всі лаги. Коротше, що можу сказати, друзі? Як вийшло відео огляд про тнт, друзі, пишіть коментарі. Як вам зайшло, можна буде ще якісь робити огляди, да, там по разні, типа, разні огляди, типа, туди-сюди. І що можу сказати, друзі, я думаю, ви допили печеньки і чайок, да, ну як сказати, доїли печенька, а чайок допили. Я думаю, ви там другий раз чай собі робили, друзі. Що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Да, друзі, наша ціль це 100 підписників. Я знаю, ми це зможемо зробити, друзі. І да, підписуйтесь на каналчик, мені буде дуже приємно, друзі. Пишіть коментарі, звісно. І що можу сказати, друзі? Слава Україні, друзі, і всім пока-пока. Да, друзі, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока, друзі. Да, пік-пік, да.